У мікроавтобусі «Максі-допомога». Чергову партію медикаментів і медичного матеріалу напередодні минулих вихідних отримала міська лікарня Горішніх Плавнів. Тут є все необхідне, що знадобиться для лікування пацієнтів, розповідає Максим Крівченко, медичний директор.
Фізіологічні розчини для лікування пацієнтів, електролітні розчини. І також багато є виробів медичного призначення, це які будуть використовуватися під час операцій нашими хірургами, урологами. Також для реанімації великий багато наборів, це і контура для апаратів штучної вентиляції легень. Є гіпсові бинти отримали пінцети, отримали ножиці. Все дуже гарної якості німецької, гарні терміни, тобто воно не є підтікаючі терміни, тобто 25-26 рік, що також важливо. Отримали антибактеріальні препарати, дуже якісні і хороші, які ми будемо використовувати для лікування як поранених військових, так і наших пацієнтів. Чудова допомога, все таке гарне, продумане, європейської якості, звичайно, дуже приємно отримати таку допомогу.
Цінний вантаж від німецької діаспори доправив до медзакладу Горішніх Плавнів кременчуцький волонтер Олег Биков зі своєю командою.
Хочу подякувати нашу діаспору у Німеччині, а саме координаторів допомоги з Німеччини в Україну. Це Геннадій Зелинський, Ірина Павленка. Велике вам дякую. Ваша допомога, вона неоцінима з моменту вторгнення клятої держави на нашу неньку. От, велике вам ще раз дякую, не зупиняйтеся, тому що саме завдяки вам у нас є змога передавати ту необхідну медицину, котру я от перерахував, і в медичні заклади як прифронтові, так і в стаб-пункти, так і в цивільні лікарні та військові.
Завдячуємо і наближаємо перемогу разом.